Побратими і посестри, сьогодні, в цю неділю, ми з вами згадуємо про наших предків. двадцять сьомого числа, двадцять сьомого квітня була Радуниця, коли ми згадуємо про наших предків. Давайте осягнемо поняття радуниці і наш зв'язок з нашими предками, і то, що сьогодні відбувається у нашому житті. У ведичній традиції не прийнято знаходитися у стані жалю. Потрібно знаходитися у стані радості, що би не відбувалося у нашому житті, тобто чи день, чи ніч, чи літо, чи зима, ми маємо тримати у своєму серці радість. Тому що радість і радення, духовний шлях, духовний розвиток – це слова, які є і мають один корінь. Але коли приходить радуниця, ми згадуємо про наших предків, які пройшли шлях перед нами. Ми згадуємо про наших рідних предків, ми згадуємо про наших наставників і вчителів, ми згадуємо про богів, ми згадуємо про тих, хто був перед нами. І в цей час ми маємо не жалем і сумом думати про те, що когось, можливо, немає серед нас. Ми маємо подумати про те, що завдяки їхньому досвіду, їхній мудрості, яку вони залишили після себе через навчання, через покон, через віду, повіду, через навчання мудрості, якісь притчі, якісь життєві випадки, ми знаємо, як потрібно діяти. І сьогодні ми складаємо шану нашим предкам і будемо поминати їх у своїх молитвах. Але, переходячи до життя сьогоднішнього, ми маємо з вами усвідомити, що є люди, які живуть, от є початок і ніби є кінець. І тому в них є враження, що життя, воно полягає, ну як певна така пряма, яка йде від початку до кінця. Але наші відичні предки заповідали нам, що життя наше йде по колу і по спіралі. І тому ми бачимо зиму, яка стає весною, весна стає літом, літо стає осінню, знов починається зима. І так постійно йде круговорот буття. Ранок сварожий переходить в день, вечір, ніч сварожу, і знов починається ранок. Таким чином виходить, що на кожному новому щаблі розвитку ми ніби повторюємо те, що було. І тому сьогодні, коли ми говоримо про світогляд, наш світогляд, Відичне православ'я, коли ми говоримо про славянський відизм, ми говоримо про те, що наші предки сім тисяч років назад на цих землях, на цих теренах, вони вже славили єдиного і багатопроявного Бога. Вони осягнули його як дива, вони осягнули як, як рода, ще по-інакшому називали Дзеус, Рудра, іншими іменами. Але вони вже тоді усвідомили єдність, що Бог є один і багатопроявний. Опираючись на мудрість предків, давайте осягнемо, які відбулися етапи розвитку людства. Тобто був первісний родовий стрій, який складався з громад. Ці громади або племена, вони поєднувалися одне з одним на основі духовного розуміння дійсності, на основу віри, на основу світогляду. І так була, і так існувало то суспільство золотого віку, та первісна древня держава. Потім, через певний період часу, почалася різного роду тиранія, та, і, власне, почали виникати ці тиранічний спосіб управління, рабовласницький стрій, рабовласницькі держави. Через певний період часу виник феодалізм. І зараз потім наступив капіталізм, ну, з якимись своїми там відгалудженнями. Так, є просто капіталізм, можна назвати щось соціалізмом, комунізмом, але фактично, коли це інша сторона тої самої моделі. Весна, літо, осінь, зима, і знову починається весна. І сьогодні ми, знаходячись на наших слав'янських землях, на землях Арати, Арата, яка є свята земля, Рахма Варта, свята земля, чиста земля, праведна земля. Вона є основою білого людства. Сьогодні в нас зараз тут відбуваються війни. Війна і різного роду протидія. Але ми маємо розуміти, що це є перехід. Перехід від зими до весни. І оця весна чоловічого духу, людського духу, вона почнеться тоді, коли ми повернемося до відичного витокового звичаю, коли в основі стоїть істина і духовне знання, а не тілесні і тілесні потреби. І коли ми зможемо і спроможемося створити суспільство громад. Громад – це там, де людина щаслива. Тобто є певна сукупність людей, коли вони можуть бути об'єднані на основі духа, бо навіть кровні родичі буває так, що сваряться між собою і не завжди ладнають. А от духовні родичі, які поєдналися на рівні духу, вони можуть створити громаду. І таких громад може бути багато, і відновлюється ведичне суспільство.
І коли сьогодні люди багато говорять про глобалізацію і таке інше, ви маєте осягнути, що це то саме творення суспільств, суспільства, яке складається з громад на рівні усієї планети. Тобто будуть стиратися кордони держав, і вже на сьогоднішній час ми бачимо, як вони стираються в Європі, то ніби є різні держави, але вони об'єднані. І так само з певним періодом часу відбудеться об'єднання всього людства. Але це об'єднання може відбутися тільки лише тоді, коли в основі буде не тіло, а дух. Тобто єдність з Богом і служіння Йому. І цього навчали нас наші предки. Коли ми сприймаємо свою громаду як сім'ю, в яку ми прийшли не для того, щоб з неї брати, забрати, а для того, аби служити цій сім'ї, аби підтримувати її. От оце бажання служити, бажання, знаходячись в щасті, в любові, в радості, дарити цю радість і любов і щастя іншим, це є громада, це і є радення, це і є служіння. І таким чином відичний шлях – це творення цього суспільства громад, відичних громад, суспільства щастя, любові і справедливості. Коли кожна людина, обираючи своє призначення, виконує його, знаходячись у щасті, допомагаючи іншим. І таким чином більш старші і більш розумніші дбають за більш молодших. Молодші менше знають, менше розуміють, менше мають сили, але вони тягнуться до старших, на них рівняються і їм допомагають. І таким чином твориться суспільство, сім'я, родина, рід. І є цей самий вищий рід, коли все людство поєднане. Це є мир ману. Держава – це менший рід. Громада – це ще менший рід. Але все так само, як матрьошка. Більше, менше, менше, менше і ще менше. Да? Але один і той самий сенс. Тож, коли сьогодні ми говоримо про те, як людям бути щасливим, як досягнути до цього, це неможливо досягнути через те, що люди будуть там, не знаю, гарні дороги построять, що вони зроблять підприємства, що у них буде багато роботи, вони будуть заробляти багато грошей. Це не принесе їм щастя. Щастя може бути навіть у самих тяжких фізичних обставинах, коли навіть немає грошей, нічого немає, але є оця єдність з Богом і єдність зі своїми істинними братами і сестрами по духу, коли є справжня взаємодопомога, любов і підтримка, коли є служіння. Оце є шлях ведичної держави. Оце є той шлях, який заповідали нам предки. І коли сьогодні ми згадуємо про предків, ми маємо згадувати саме про те, що вони нас любили, берегли, захищали. Можливо, не всі це робили так, як хотілося би нам, Але ми маємо тоді це робити краще по відношенню до своїх дітей, до своїх учнів і до своїх навколишніх. І це і є служіння Богу. І це і є велика радість і велике благо, яким Всевишній благословляє нас. Тож через покон, віду, відичний звичай йдемо до світла, творимо суспільство щастя, любові і справедливості. Рід Всевишній, Бога і предки благословляє.